Є знижки на Оптінол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Так, десь так. Додаємо там яйця, цукор, все є. Зараз ми це розмішаємо добре, а потім додаємо борошно, замісимо тісто.
На кухні порається Антоніна. Це її пристрасть. Під час чергового обстрілу Російською Федерацією українського міста Вугледар жінка втратила ліву руку та ногу. Зараз вона мешкає під Львовом, відновлюється у реабілітаційному центрі і про своє життя, те колишнє, говорить не надто охоче. За неї розповідає директорка центру Ольга Руднєва.
Насправді в неї було мега просте життя. В неї була дуже гарна родина, в неї був чудовий чоловік, який працював на шахті, але який помер через серцево-судинне захворювання. І ось вона лишилася одна з сином. Її син був з інвалідністю, вона все життя за ним доглядала.
О, Господи, отведи, помилуй, Господи, отведи, помилуй.
Інтенсивні обстріли Вугледару розпочалися у квітні двадцять другого, але виїжджати Антоніна не поспішала.
Приїжджають і говорять, собирайтесь, їдьте. Начнемо куди, а друге з чим. Оце ще й зупиняло. Там же не ждали, що воно таке буде. День такий був тринадцяте травня. Ми покупалися з дитиною. Він пішов бритися, а я почала стирати. І в итоге вийшло таке.
Той обстріл забрав у Антоніни найцінніше. Жінка втратила свого сина Вітю.
Його придавило. Два дні не дожив до тридцяти п'яти.
Про день трагедії Антоніна пам'ятає небагато.
Пам'ятаю, як руку відрізали на, на площадці, а за ногу не пам'ятаю, не знаю. Ну, якщо телефон у кармані поплавився, то вже ногу не могли спасти.
Про те, що загинув її син, жінка дізналася лише через місяць.
Сказали б так, ось тобі вернемо все, сина, чоловіка. Знаєте, і квартири не треба було. Це все не жилось, але ж такого не буває.
Коли Антоніна потрапила до реабілітаційного центру, то всіх здивувала своїм бажанням жити, а ще більше – причиною такої наполегливості.
Вона каже, я хочу піти прогулятися, я хочу туди, я хочу туди, тому що вона має свою ціль, і вона завжди її повторяє. Вона мусить повернутися і переховати свого сина. Я розумію, що ціль така, як в один кінець, тому що ну, все-таки ця ціль не для неї, не для її майбутнього, а це ціль для того, щоб заспокоїти більше свою душу.
І ми почали з дівчатами обговорювати, що саме це може бути. І спитали в ерготерапевтів, що саме має бути, що зробить пані Антоніну щасливою. Вони сказали, що вона все життя дбала про свого сина. І, напевно, далі дбати про когось – це і є її щастя, бо це і є її призначення.
І так Антоніна знову почала готувати.
Важко було мислями. Як це я зроблю? А коли стала наяву, получилось, получилось.
Олег, іди вже тоді попробуй, що ти там стоїш.
Я саме перший дегустатор.
Звісно.
Все чудово, все смачно.
Але і це ще не все. Антоніні запропонували не просто готувати, а вийти на інший рівень.
Народилась така ідея створити її книгу, книгу маленьких історій про її рецепти. Вони дуже прості, будь-хто може їх приготувати. Але це дало їй якусь нову ціль в житті.
Антоніна досі говорить про те, що мусить повернутися у Вугледар. Але так само вона готує, пригощає, занотовує рецепти, мріє про книгу. А ще радіє, коли бачить, як іншим смакує її печиво.
Так, печем? Печем.